Ці кордони давно чекають матері й жінки своїх чоловіків, синів додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідними, за сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею.
Солдати і воїни, ви мужні, є непохитні. Ми ваша віра, є опора у тилу. Нехай небесні кольора блакитні освітять вам дорогу у тилу.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю. Попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому би не зміг. Для перемоги все зробить зумій. У цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчили, заради чого народились, надію поміч, щастя, порятунок. Дай Боже віку довго вам дорогу.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли святкуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
За нашу рідну Україну, що зберегли нам всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, дорогі захисники! Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти, радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна ненька, ми за те, що не засала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, що не засала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати, підіймемо руки і закриємо небо, не Україну зберегти нам треба, ми за те, що не засала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина, ми за те, що не засала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.